До літа залишилося ще недовго. Дехто вже спланував подорож за кордон, а інші тільки планують. А наші дітки вже давно думками на морі або в горах. Тому, щоб все пройшло гладко, Міністерство закордонних справ України на своїй сторінці Facebook нам нагадує про нюанси виїзду дітей за кордон, а саме про згоду від одного чи обох.
Обох батьків.
Доброго дня! Мене звати Ірина і я вас вітаю на моєму YouTube-каналі. Канал, на якому я розказую про закони як Італії, так і України, різні новинки, про мовні аспекти тощо. Тобто вся необхідна інформація для інтеграції українців в Італії, а також для осіб, які цікавляться життям в Італії та України. Тому все про все і про більше. Але як в дитинстві ми казали, давайте дружити. Від мене інформація, а від вас лайк і підписка на канал. Ось така взаємопраця. Згода одного обох батьків необхідна лише на виїзд дитини за кордон. Щоб в'їхати до України, такий документ не вимагається. Законодавство інших країн світу щодо подорожей неповнолітніх може відрізнятися від українського. Тож з правилами в'їзду, виїзду інших країн світу консультуйтеся, будь ласка, додатково та обов'язково враховуйте такі вимоги під час планування подорожі за кордон. Не потрібно отримувати згоду на виїзд дитини, яка на момент подорожі досягла 16-річного віку. Тож що ж це за згода така? Відповідно до правил перетинання державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 27 січня 1995 року номер 57, виїзд з України громадян, які не досягли 16-річного віку, здійснюється в супровіді одного з батьків або інших осіб, уповноважених за нотаріально посвідченою згодою одним з батьків або за нотаріально посвідченою згодою другого з батьків або без такої. У такому документі має бути зазначено державу або декілька держав, куди їде дитина, та період, коли вона перебуватиме за кордоном. Звісно, необхідно зазначити й особу, у супровіді якої дитина виїжджає. Оригінал згоди необхідно пред'явити представнику Державної прикордонної служби України під час проходження прикордонного контролю при виїзді дитини за кордон. Де можна отримати такий документ?
На території України у будь-якого нотаріуса. За межами України в дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном, а також у місцевого іноземного нотаріуса. Засвідчений іноземним нотаріусом документ для чинності в Україні, як правило, потрібно додатково засвідчити апостилем або легалізувати. Іноді жодного засвідчення не вимагається. Що треба, щоб оформити засвідчену згоду? Перше – паспортний документ, що посвідчує особу. А друге – документальне підтвердження факту батьківства. Але, звичайно, така згода вимагається не завжди. Тому документ не вимагається у разі, якщо обидва батьки дитини їдуть разом з нею. Не вимагається, коли пред'являється один з таких документів або їхніх нотаріально засвідчених копій, як свідоцтво про смерть другого з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав другого з батьків. Також може бути документ визнання другого з батьків безвісно відсутнім або недієздатним. Також не вимагається згода, коли пред'являється рішення суду про надання дозволу на виїзд з України громадянину, який не досяг 16-річного віку без згоди та супроводу другого з батьків. Пред'явлення довідки про народження дитини, виданої відділом реєстрації актів цивільного стану, із зазначенням в цій довідці, що відомості про батька дитини внесені на підставі статті 135 Сімейного кодексу України під час виїзду дитини за кордон у супроводі одинокої матері. Пред'явлення довідки про наявність заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці, виданої органом Державної виконавчої служби або приватним нотаріусом. Якщо інший з батьків є іноземцем або особою без громадянства, що підтверджується записом про батька у свідоцтві про народження дитини, та який відсутній у пункті пропуску. А також не потрібно, якщо дитина не є громадянином України. Якщо у паспорті громадянина України для виїзду за кордон, з яким перетинає державний кордон дитина, є запис про вибуття на постійне місце проживання за межі України чи відмітка, штамп про взяття на постійний консульський облік у закордонній дипломатичній установі України або перебування такого громадянина на постійному консульському обліку Підтверджується довідкою про перебування на консульському обліку. Крім того, з 2018 року з'явилися нові норми щодо в'їзду дитини за кордон, покликані захистити права дитини в умовах, коли один з батьків не бере участі у житті та вихованні дитини. Тобто у подібних випадках усі значущі рішення для виїзду за кордон дитини приймає лише один з батьків, якщо рішенням суду визнано або висновком органів опіки та піклування підтверджено місце проживання дитини разом з ним. Щодо нього не застосовуються заходи примусового виконання рішення про встановлення побачення з дитиною та про усунення перешкод у побаченні з нею. Строк поїздки не перевищує одного місяця. Мета поїздки – лікування, навчання, участь дитини в дитячих змаганнях, фестивалях, наукових виставках, учнівських олімпіадах та конкурсах, оздоровлення та відпочинок дитини за кордоном, у тому числі у складі організованої групи дітей тощо. Інформування іншого з батьків, який не ухиляється та належно виконує батьківські обов'язки, якщо відомо місце проживання, шляхом надсилання рекомендованого листа про тимчасовий виїзд дитини за межі України із зазначенням мети виїзду, держави прямування та відповідного часового проміжку перебування у цій державі. Найосновніші моменти я вам розказала. Наразі у мене все. Якщо у вас є деякі питання, задавайте їх у коментарях, я з радістю на них відповім. Бажаю всім приємних і безпечних подорожей. Дякую за перегляд даного відео і до нових відео. Па-па!